Вітаю вас, друзі! Отже, ми знову на перехресті думок. Наші думки можуть співпадати, можуть не співпадати, можуть взагалі не мати нічого спільного між собою. Але всі вони мають право на існування. Отже, про що сьогодні?
Говорити про це завжди трошки ніяково, особливо з власними дітьми. Тож не дивно, що все більше батьків вважають за потрібно вести курс статевого виховання як обов'язковий для кожної шкільної програми. Проте є й інші незгодні, які вважають подібні уроки потенційно небезпечними. То чи варто говорити про інтимне у школі і як це зробити делікатно? Спробуємо з'ясувати сьогодні. Наше експертне коло складають представники освіти, духовенства, міської адміністрації, митці, студенти, ну і, звичайно, наш постійний експерт Сергій Тарадайко. А для початку давайте переглянемо сюжет.
З давніх часів проблеми статевого виховання належали до числа найбільш заплутаних областей педагогіки та психології. Як відомо, у Радянському Союзі сексу не було. Відтак і статеве виховання в радянських школах повністю ігнорувалося. Не було згадок ні про секс, ні про контрацепцію, ні про захворювання, що передаються статевим шляхом. В сучасних школах сексуальне виховання є. Воно починається здебільшого з 7-8 класу, тобто коли учням по 12-13 років. Про делікатні теми школярам розповідають на заняттях з основ здоров'я, основ безпеки життєдіяльності, частково біології. На жаль, багато педагогів не наважуються висвітлювати пікантні теми в повному обсязі і хіба що поверхово торкаються питань про ранні статеві контакти та небажану вагітність. Іноді школярів відвідують волонтери та представники різноманітних організацій з метою просвітити про це, знову нагадуючи про інфекції та презервативи. Та й розмови з батьками на такі теми зазвичай не стають відвертим діалогом. Між тим, допитливий дитячий розум не виносить інформаційного вакууму в жодному питанні. І якщо підлітки не отримають компетентної та вичерпної відповіді на цікаві для них теми в школі, вони знайдуть спосіб заповнити відсутні знання.
Друзі, справді, чи потрібно взагалі говорити про це? Бо, здається, наші підлітки сьогодні знають набагато більше, ніж якийсь дорослий.
Ну, вони не знають набагато більше. Це здається, що вони знають набагато більше. А справа в тому, що давайте почнемо спочатку. Дитина ще, там, ну я не знаю, мабуть, коли там починає говорити, найчастіше в неї з'являється питання: «Мамо, тато, звідки я з'явився?» І мамо, тато починають видумувати дуже багато якихось речей, то капуста, то лелека, то ще якісь речі. Замість того, щоб взяти І поговорити зі своєю дитиною на рівні її розуміння. А для того, щоб говорити зі своєю дитиною, звісно, що потрібно звідкись взяти ці знання. Найчастіше у нас такої літератури сьогодні вже багато, є інтернет, є видання, книжки готові. І про це можна говорити було би бажання. І отут потрібно говорити про те, що саме та фраза, яка прозвучала, що в Радянському Союзі у нас не було сексу, і, звісно, що і виховання такого не було, то ті мами і тата, вони не готові для того, щоб розмовляти зі своєю дитиною.
Вообще, мне кажется, что можно говорить вообще с ребенком обо всем, важно говорить как. И, в принципе, как о любой проблеме, важно говорить как. И вот
Важно вообще говорить об этом.
важно говорить, правда, но то, как это говорится, это очень важно для того, чтобы донести то, что мы хотим сказать ребенку. И вообще эта откровенность, она, мне кажется, совершенно необходима ребенку. Потому что мы сейчас сталкиваемся с ранним сексом, и вы это тоже хорошо знаете. А ранний секс – это когда ребенок должен и ищет, что он кому-то нужен, как правило. Не потому что эта семья благополучная или неблагополучная материально или социально, а потому что он в этой семье не очень нужен. И он идет куда-то, к кому-то, чтобы быть нужным. И вот здесь все эти аспекты нужны обязательно, мне кажется, ребенку.
Ну, я думаю, вы не совсем правы. Не всегда идет для того, чтобы быть кому-то нужным, часто это для того, чтобы самоутвердиться. И здесь момент разрушительный, особенно у юношей, у мальчиков.
Конечно, он утверждается. Почему он не утвержден в своей семье?
Да. Нет, дело
Как
Его родители
не в
правило.
просто игнорируют, прикрываясь работой,
этом.
Я об этом и говорю.
уходя до вечера и приходя, они хотят тоже
Конечно.
Я думаю,
отдохнуть.
Слава Богу, если он приходит в церковь, и там он нужен.
не тільки в цьому проблема, я думаю.
Нет, не только, конечно, но.
Ви розумієте, скільки батьки, щоб і не заговорити цю тему.
Проблема
А саме у
Дійсно,
не может
власному
треба говорити.
быть в чем-то одном вообще.
колегіумі є такі заняття, як це проводиться?
Але діти бачать зразки настільки негативні з телеекранів, які, ну, по суті, всі слова на нівець можуть звести.
Ну, инстинкт просыпается раньше, чем духовное формирование личности, это понятно. И чувственность просыпается раньше, поэтому, конечно, говорить об этом настолько сложно, и настолько не каждый это сумеет, чтобы последний, уже настолько разрушающий барьер самосохранения личности, это стыд, который мы все, в общем-то, теряем с колоссальной скоростью, который защищал нас от лишних контактов, от падений каких-то блудных и так далее.
Конечно.
Понятно? И вот этот разговор с ребенком, с человеком, который еще только на пути к познанию этой жизни, может быть трагическим для него. Можно разрушить стыд.
Так, а хто має говорити? Батьки або вчителі?
Стыд и ответственность. Вот мне кажется,
Друзі, я хотів би, з вашого дозволу, зовсім в інше русло спрямувати нашу розмову. Ми постійно хочемо говорити з дитиною. Постійно проблема, як з нею про це говорити. А мені здається, проблема взагалі не в цій площині полягає.
Ось давайте подивимось. Ми вважаємо, що хтось у школі, ось тут наша шановна Олена Анатоліївна, ось хай школа говорить з дитиною, а ми, так би мовити, вмиваємо руки, або хай церква говорить, або хай батьки говорять. Справа зовсім не в цьому. Ось хотілося б, щоб ви зрозуміли, що це проблема не приватна, що це проблема не шкільного виховання, це надзвичайно важлива загальнодержавна проблема. Ось давайте, зараз ми йдемо в Європу. В нас найгірший стан в Європі за кількістю абортів. В нас найгірший стан в Європі за кількістю розлучень. Розлучень. Треба далі дивитися. При цьому в нас величезна кількість безробітних. І при цьому наша країна, ВВП її не зростає. На порівняння візьмемо Китай. Там немає розлучень, там практично немає абортів.
І сексуального виховання там також у школах немає.
Немає сексуального виховання, так. За величезної народжуваності, ось у нас держава має якось стимулювати народжуваність, там держава навпаки стримує народжуваність. І при цьому ця країна економічно зростає, причому такими темпами, що нам навіть і не снилося. Питання, а чому, власне кажучи? А відповідь проста. А тому, що китайці з давніх давен в основу свого світогляду положили дуже простий принцип. Найпростіший і наймудріший – інь і янь. Вона і він, жіноче і чоловіче, земля і небо. І вони мають бути разом. Ось і все. Ось і все. Якщо це лежить в основі всього світогляду, всієї державної політики, устрою суспільства в цілому, від родини конкретної до всього суспільства, коли жінка і чоловік разом, коли дуже простий приклад, попередній президент і попередній прем'єр, як собака з кішкою. Ось і все. Чоловік і жінка, інь і янь разом. Головне в суспільстві сім'я, суспільство – це велика сім'я. І ось лише на цій базі може скластися справжнє, нормальне, повноцінне статеве виховання. Ось і все.
Ну, как же сделать, чтобы инь и янь, и женщина и мужчина были вместе не с 12 лет?
Але маємо те, що маємо.
Почекайте, ми знаєте, про що зараз говоримо?
Да, тут же вот мы как раз говорим о том, чтобы образовать детей.
Справа в тому, що от колега зараз говорить про те, що у нас сім'я має бути в основі. Давайте тоді говорити про те, що статеве виховання, воно теж має собі якусь певну основу.
Конечно.
Якщо ми говоримо виключно про задоволення, яке отримується від сексу, про те, що зараз у нас дозволені, вседозволеність, розбещеність, і звісно, що людина йде виключно до фізичної якоїсь мотивованості і зовсім забуває про те, що в основі сім'ї лежать моральні, етичні, естетичні, духовні цінності, про те, що зовсім забувається. І якщо виховувати дитину і говорити, і розповідати їй саме про цей аспект, тоді фізичне воно трішечки відходить на інший план. З іншого боку, Ми говоримо про народжуваність. Це не народжуваність, це не виключно статеве виховання, воно не тільки в цьому полягає. Народжуваність – це лише елемент, це продовження свого роду, своєї нації. І тому в Китаї це закладено, бо там немає абортів, там людина народжує. Вона знає, що вона має народити, там є відповідальність за ці аспекти, те, що відсутнє майже в нашому суспільстві. 10-12-літня дівчина, вона ще не несе відповідальність, вона не розуміє, що, вступаючи у статеві відносини, вона може завагітніти, вона може отримати якусь хворобу, з якою потрібно боротись, і так далі. Так само, як і молодий хлопець, який якимось чином, от йому там щось в голову зайшло, йому захотіло.
Не в голову.
Треба довести, треба ж довести, що я вже чоловік, якомога раніше, так, ви правильно говорили про те, що тут довести, що я вже маю щось. Але чим доводити, яким чином доводити, то ми говоримо про те, що статтєве виховання – це комплекс завдань, які потрібно ставити перед собою. В першу чергу пояснювати. От я приклад приводила перед програмою, ми обговорювали це питання, того, що 16-літні хлопці приїхали до табору, приїхали порозважатися, зрозуміло, бо вони ж дорослі чоловіки, вони так вважають, звісно що. І вони йдуть до дівчат, яким там 12-13 років, і їх зупинити майже неможливо. Єдине, що їх зупинило, це коли я їм пояснила, що ви за дружину оберете собі дівчину, яка буде цнотливою, яка буде ще зовсім незайманою. Вам так хочеться? Хочеться. А нащо ж ви тоді йдете до тих дівчат і щось з ними робите сьогодні? Вони ж теж мають стати чиєюсь жінкою, дружиною. І вони так само мають залишатися цнотливими. І повірте
Тим паче, 16-річний відповідав вже за свої дії, а 12-річна
мені, вони до кінця залишилися при своєму і в нормі.
Але ж біда в тому, що аргументи не зовсім впливають на ситуацію. От, наприклад, київська компанія проводила опитування у школах, в яких якраз є курс, ну, статевого виховання, а також сімейної етики. І за даними цього опитування, діти до 14 років, які вже слухають цей курс, там, здається, рік або два, все одно 1/3 школярів от, до 14 років, вона регулярно відвідує, ну, вибачте, порносайти. Тобто якась інформація йде, але все одно, ну, що ж залишається?
збуджує цікавість навпаки.
Ну так, от, тобто, чи не є це збудження більше, от справді, як було сказано, цікавості?
Вы знаете, что я хочу добавить по этому поводу? Да, вот я как раз по этому поводу хотела и сказать. Вот мне кажется, наоборот, в таком возрасте у детей половое воспитание, наоборот, вот эту грань стыда разрушает полностью. И таким образом им, наоборот, хочется это попробовать, ну вот на мой взгляд. Поэтому тут даже можно поспорить, о том, хорошо это или плохо.
Ну, не зовсім згодна.
Наоборот,
Не зовсім згодна, тому що інформація, я вже сказала, якщо заговорити цю тему, то вона збуджує.
Да, мне тоже кажется.
Це в якійсь мірі є. І цікавість збуджує, і, можливо, дії не зовсім етичні з'являються.
Запретний плод.
Тут не може бути окремого статевого виховання. Я не прибічник окремого курсу.
Воспитание личности.
Да.
Я не, я за систему в усьому, систему в школі, систему спілкування вдома. Це не один епізод, не одна розмова і не раз показати книжечку.
Суспільство в цілому.
А от я не прибічник, я свідок того, як запроваджували курс сімейного виховання. Ну, хто буде читати? Не кожна вчителька має щастя в сім'ї. Вона не завжди може, <laughs> навіть та, яка благополучно одружена і має дітей. Це ще треба подумати.
Так это должны делать психологи.
І я не прибічник, я прибічник за системне, ну от елементи якісь ми в себе впроваджуємо. Я не можу сказати, що в нас все виходить. Тому що в мене в нашій школі 1117 дітей. І, звичайно, дійти до кожного серця, до кожної душі – це не так просто. Але є якісь, в усьому повинна бути система. От щорічно ми проводимо заходи, які пов'язані якраз з сім'єю. Ми подаємо батьків дітям, ну, десь в іншому презентуємо їхніх батьків. А щоб не повторюватися, ми такі дальнострокові плани будуємо, то один рік літопис сім'ї показують діти, інший рік там про подвиги бабусі, дідусів, які вони гарні були.
Тобто акцент саме на сімейні цінності.
Це сімейна педагогіка. От мене мама була її прибічником великим, у нас всі з крилами були родичі. І я прибічник цього. Один рік хобі сім'ї, один рік традиції сім'ї. Не в кожній сім'ї вони є. А коли діти бачать, показують, роблять оцю виставку, і декілька там пар, можливо, сімейних, щасливих. Ну, я теж зайнята така, член сім'ї такий, що вдома мало буває. Але коли я бачу, мені теж хочеться, щоб в мене вдома були отакі сімейні стосунки, і дитині цього захочеться. Я не хочу тут монологічну промову говорити, але система,
Это все пример
Є вже зустрічна думка.
система, не все говорю.
Так.
системы.
Не все я сказала, що могла сказати.
Вы знаете, я вот как раз я совсем абсолютно согласен, что лучше курс семейного воспитания какой-то, чтобы был. Не по полового воспитания, потому что если бы это было хотя бы отдельно, знаете, как раньше было, мальчики и девочки, тогда еще как-то можно допустить. И это было бы...
Але епізод доречний, якщо коли лікар зустрінеться, дуже діє. Вони відкровення може бути на цих
Ну да.
Хоча, знаєте, Америка робила ставку саме на уроки сімейної етики, і вона запровадила це як частину державної програми ще, здається, у 60-х роках.
зустрічах.
Але чомусь, ну, знов-таки, ну, статистика – це все, до чого ми можемо звертатися, але чомусь кількість, ну, абортів після таких курсів, навпаки, тільки
Ну, у нас теж етика була, але зараз її прибирають.
Да потому что все начинается из семьи, именно из семьи, с самого начала.
підвищилася. Просто говорили про сімейні цінності, це чудово, не говорили саме про, ну, вибачте, не такий красивий, про досить брудний, можливо, в чомусь аспект фізіологічний.
Ну, допустим,
То про
могло быть меньше абортов, если бы вообще преподносилось в образовательной системе гуманитарной, воспитательной учение о ценности, о бесконечной ценности личности, то есть своей и каждого человека вообще, и уже сказать, того человека, который зарождается в лоне матери. Потому что человек обезличен, обесценен. Трудно встретить человека, который, в общем-то, понимает всю глубину призвания нашего бытия человеческого.
Знаєте, складно з цим сперечатися, але людина, яка здатна осягнути велич людської особистості, це людина вже має бути великою особистістю. На жаль, на це важко розраховувати серед дітей. Я абсолютно погоджуюся, що треба не говорити, треба
Ну, говорить-то надо как-то.
Обов'язково.
Приклади.
показувати сім'ю. Ми казали про найбільшу кількість розлучень.
В школі на кожному уроці, якщо це доречно.
Вибачте, якщо дитина живе не в повній сім'ї, їй можна що завгодно говорити. Але якщо в неї немає батька, все, можна більше нічого не говорити.
Програма до
Психологічно закладено.
А наше життя таке, що величезна кількість неповних сімей, величезна кількість чогось подібного, це заробітчани, коли дитина росте без батьків.
саморуйнування. Не?
Про що тут говорити? Говорити можна все, що завгодно. Дійсно, це комплексно, це системна проблема. Треба будувати країну як родину, ось головне. Тоді не буде сварок, тоді не буде проблем і не буде ось цієї проблеми.
Ну, это сильно, так, конечно, глобально страну строить как семью.
Безусловно, да.
Хорошо бы строить еще и объяснять, как построить семью, чтобы постепенно это стало страной. Может быть, с маленького,
Вот так.
А тут з обох
потому что
Але я з вами дуже
конців.
Всегда нужно начинать с самого себя.
згодна, бо я в школі працюю.
это естественно.
І величезна школа, яку, ну, скільки можемо, намагаємося створювати як родину. Це величезна кількість дітей, це 100 вчителів, це 1000 дітей, це 2000 батьків, не рахуючи бабусь, дідусів, які дуже активні в житті. Так от, мені теж хотілося, щоб це було системою, і ми на цю тему постійно говоримо. У нас це, ну, є програма окрема, тобто це цілеспрямовано, свідомо робиться, не епізодично. Я не можу сказати, що все робиться. І от кожен урок, де тільки доречно, це може бути література, це історія, це правознавство. До речі, я його читаю, і ви знаєте, діти погоджуються зі мною. Якщо ти авторитет для них, то я говорю про те, що законодавством навіть підвищили шлюбний вік для жінок. Як ви думаєте, діти, чому? І вони згоджуються, правильно. Кажу, дивіться, свідомою повинна бути людина. Ви розумієте, що зараз вік шлюбний став старшим. Це не тільки ранні шлюби є, не тільки ранні є шлюби, але є й 30.
Ну, конечно, 40, 14, 12 раньше будет.
І зараз це, ну, навіть трішечки небезпечно, що занадто пізній вік буває.
Ви знаєте, в мене чомусь зараз думка така виникла в ході дискусії. А чи можна навчити взагалі, що таке сім'я, коли сім'ї немає? От чи можна навчити?
Є приклади.
То можно говорить о том, чего нету.
Є приклади, є приклади.
Можна говорити дуже багато, і може бути, школа може замінити сім'ю, але замінити.
Ні, не замінить. Не замінить.
Якщо, ну, якимось чином, там в якійсь мірі.
Правда, не заменит.
Але от зараз прозвучала фраза про те, що навчити будувати сім'ю. Ви знаєте, все життя, всі роки в радянському суспільстві вчили будувати сім'ю, бо сім'я то була ячейка суспільства, так? Ну, був такий лозунг.
И ответственности перед своей семьей.
Але отут, чи можна навчити
Але були теж свої трагедії, розлучення і...
Конечно.
От, у нас сьогодні яка статистика? Жінки на себе перебрали сьогодні важелі правління, якимось чином в сім'ї, я маю на увазі. Тобто сьогодні жінка заробляє навіть і більше, ніж чоловік, бо чоловік психологічно він менше підготовлений до якихось важкостей життя цього. І у нас сьогодні жінка, бо статистика говорить про те, що жінок більше, ніж чоловіків, вона бореться за чоловіка. А у нас чоловік звик вже ходити від однієї до іншої. Ну це правда життя сьогоднішнього. Так от, якщо ми на це дивимося, і суспільство в цілому з цього складається, і у нас немає політики щодо цього, то як можна навчити сім'ї привити ці сімейні цінності, якщо вже діти сьогодні, розмовляючи з дітьми, там 10 років цій дитині, а вона говорить, а мій тато живе на дві родини. Як ми можемо про щось говорити? Якщо ви кажете про те, що це має бути система 100%, система, яка би чіпляла і родинні стосунки, і шкільне виховання, саме от особистості, яка має нести відповідальність за кожен свій крок. Так, сьогоднішня там молодіж може посперечатися в тому, що я маю право, в мене є вибір, будь ласка, в тебе є вибір, але він має бути свідомий.
Свідомий, звичайно.
Ти маєш розуміти, що ти робиш і навіщо це ти робиш.
Використовуй його правильно.
Дякую. Давайте зробимо невелику паузу і подивимося бліц-опитування.
Чи потрібно статеве виховання в школі?
Да, очень потребно.
Чому, на вашу думку?
Потому что в противном случае дети получают подобное образование на улицах, в интернете и другими многими неблаговидными способами, и государство не способно контролировать эти способы.
Конечно, а как же, посмотрите, что творится сейчас у нас. Полная, ну, безнравственность детей наших. Конечно, обязательно нужно.
В школі ні.
Статеве виховання в школе, да.
Чому?
Ну, потому что у нас сейчас как бы большинство ведет половой образ жизни очень активно, молодежь наша, и, ну, не предохраняются большинство. Я много знаю таких случаев и по городу, и статистика, что много людей сейчас беременеют, девочки молодые, и это плохо как бы сказывается потом на их будущее, они портят себе будущее.
Урбанизация дошла слишком далеко будет, поэтому, скорее всего, да, потому что вещи творятся чрезвычайно страшные, на мой взгляд.
Обязательно.
Чому?
Ну, возможно, будет меньше каких-то негативных моментов, которые происходят у нас на улице. Люди будут знать, понимать о том, что хорошо, что плохо.
Все-таки это прививает изначально, ну, принципы определенные по воспитанию детей. Я думаю, что да.
Статеве виховання? Да ні, я думаю, не потрібно. Потому что это буржуазная мораль.
Статеве виховання – це дуже необхідна річ, тим паче Зараз там СНІД, кажуть, наступає і багато інших хвороб є. І тому статеве виховання, воно дуже важливе.
Ну, нужно. Нужно.
Люди будут понятливее относиться к тому, что должны жить на этой земле и понимать то, что происходит. А любовь – это прежде всего.
Вот у меня в школе, это было 5 лет назад, у меня был такой урок, он был, конечно, один или их два было, я уже точно не помню, вел психолог его.
Казав би ми, але
Да, она замечательно, она правильно нам это преподнесла, но вот есть же те педагоги, которые тоже стесняются рассказать детям, то есть они могут и неправильно преподнести задачи.
Ну, це дрібниці.
Но это и есть речь о том, как говорить.
це вже проблема управлінців, кому дати ці години.
Справа не в цьому. Ми ніяк з вами не визначимося, друзі, що в житті є речі набагато важливіші за знання. Ну, наприклад, повага до жінки. Хто сьогодні виховує в нас повагу до жінки? Де ми це бачимо? У транспорті, в засобах харчування, де завгодно, в медичних засобах.
Ну так всі за рівноправ'я.
Ось немає ось цієї теми.
Повагу до батьків.
Без поваги до жінки просто не може бути нормальних статевих відносин і нормальної сім'ї.
Это мораль и нравственность.
Це має бути турботою всіх, всього суспільства. Ось про це постійно йдеться.
Мне кажется, у нас
Це турбота всього суспільства.
мальчиков перестали воспитывать как будущих мужчин.
Як чоловіків, так.
Так?
Оце
Куди б їх
Перестали
це теж проблема.
прилаштувати?
воспитывать в них ответственность за свое мужское достоинство. И очень многие мамы воспитывают инфантильных мальчиков, которые потом ищут маму. И вот, как вы говорили, ходят из семьи в семью, потому что они, в принципе, не чувствуют себя мужчинами. И это закладывает в них прежде всего мама и семья. И потом уже включается в это отец.
І знову ж ми до моралі, да?
Педагогіка. До моралі.
Все ж таки основне
Мораль – это...
Мы все говорим
Народне виховання.
Так с этого все и начинается.
моральні правила, норми.
о том все время, как нужно строить семью, да, как научить жить в семье. Но дело в том, что семья научить невозможно, как невозможно научить любить. Это невозможно.
Неможливо.
Это дар.
Так, Боже.
Это Божий дар. Вот любовь и подлинная, настоящая. Мы все ее изменяем очень часто, но всегда вспоминаем ее, когда вкус этого свободы, принятие другого человека подлинно, до конца, до его предела, даже до его тайны. Вот что самое главное. И это педагог может передать сам, если он это имеет. И можно сообщить только присутствием, присутствием, духовным присутствием. Священник ли это, папа или мама, педагог, неважно. Если ты в себе этого не имеешь, хотя бы малого опыта, то пересказать учебник, какую-то программу о том, как нужно вести себя в семье или там в постели, это вообще уже будет смешно.
А что делать с интернетом тогда?
А что делать с дьяволом?
Ну, інтернет це вже буде в нас тема окремої передачі.
Уже <laughs> не.
Что делать с дьяволом?
Друзі, побажаємо вам просто спілкуватися зі своїми дітьми.
Он есть, все.
В будь-якому разі це дуже і дуже корисна звичка. Дякую, на все добре.
І не тільки з своїми.